Доброго дня, взяла свій телефон, надивилася дуже багато відео про цю чудо рослинку гінкго білоба і вирішила вийти показати вам свій екземпляр. Минулого року виписала його черенком рівно рік назад. Ось так вона паличкою простояла, на зиму скинула листя, я вже думала, що це вже кінець, тобто що вона вже не виживе. Весною просто висадила цю паличку в землю. І яке було чудо, я навіть не очікувала нічого від цієї палички, як я її не вирвала, я цього навіть зараз не розумію. Яке чудо було для мене, коли я вийшла на подвір'я, а вона росте. <laughs> Дуже рада була. Ось такий приріст дала за рік. Як бачите, я так розумію, що це саджанець вже був десь двохрічний і однорічний. І ось такий приріст в цьому році був цією весною. Тобто це дуже гарний приріст для гінкго білоба, тому що рослинка сама по собі росте дуже довго. І коли ви захочете придбати цю рослинку, можливо, вас насторожить те, що вона виростає до 30-40 метрів в висоту. Не бійтеся цього, тому що років через 20 максимум вона у вас буде десь 3 метри в висоту. Тобто це рослина, яка дуже довго росте. Дуже довго живе і дуже довго росте. Я так вже піддивлюся і розумію, що це, скоріш за все, буде хлопчик, тому що вони зазвичай деревця ці двохполі. У мене, скоріш за все, що це буде чоловічий рід. Тому що, бачите, стовбур так вгору. А у жіночки, в жіночу вона чашоподібна мала бути. Тобто в сторони так би випускала свої пагони. Ось така рослинка. Дуже-дуже хочу, щоб вона в мене виросла на подвір'ї.